Вітаю всіх на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу в Шотландії і на цьому каналі розповідаю, як тут облаштоване життя. Сьогодні будемо говорити з вами про моду, а точніше про одну річ, яка є в гардеробі майже кожної шотландської жінки і шотландського чоловіка. Ця річ – светр в стилі Fair Isle. І зараз ви можете побачити один із можливих варіантів, тому що асортимент такий величезний, кожен бренд пропонує свою стилістику, своє бачення, і дуже складно визначитися. Я, мабуть, шукала светр, який мені сподобається найбільше, кілька місяців, і я впевнена, що це тільки початок, далі буде, як то кажуть. Тому що ця річ тут настільки популярна, що можна її спокійно прирівнювати до сучасного національного вбрання. В будь-якому місті Шотландії на вулиці ви зустрінете жінку в светрі в стилі Fair Isle, чоловіка, дітей в таких светриках. І дуже часто в фільмах, серіалах ви можете побачити героїв у светрах в стилі Fair Isle, якщо події розгортаються у Шотландії.
Перед тим, як продовжити свою історію про светри Fair Isle, покажу вам, як обирала свій в місцевому магазині. Це взагалі британський відомий бренд White Stuff. Як я вже казала, асортимент величезний, було з чого вибрати. Я переглянула заздалегідь онлайн, які мені сподобалися найбільше, але, мабуть, переміряла всі светри Fair Isle в цьому магазині. І також вирішила познімати всередині, щоб показати, як він виглядає. Тут є різний одяг, тут є і домашній одяг, і на вихід, і багато аксесуарів.
Так, це був складний вибір, але все ж таки я зупинилася на тому, що обрала з самого початку. Так, сьогодні в мене важлива місія. Приїхала в магазин обрати собі светр у шотландському стилі, їх відомий Fair Isle. Зупинилася на цьому, дуже він мені сподобався ще онлайн. І прийшла, щоб поміряти розмір. Ще мені сподобався цей онлайн, але трішки він мені нібито колиться. Хоча це, здається, також натуральний, я подивлюся зараз склад. Гарний, але занадто темний, хочеться мені більше світлого чогось. Цей також гарненький, він мені сподобався онлайн, хоч трішки виглядав більш таким білосніжнішим, а насправді він, ніби як кремовий з домішками коричневого. Але це перероблений поліестер. В принципі, до тіла він непоганий, тому що в мене на синтетику взагалі алергія. Але все одно не буду ризикувати, тому що цей він з Lamb Wool, це вовна ягняти. Тому я все ж таки зупинюся на більш натуральному складі, але дуже гарна кольорова гама, взагалі одна із моїх улюблених. Біле, рожеве, блакитне, жовте. Ось такий светрик. Так, мені цей також сподобався, коли я дивилася онлайн, але хотілося чогось більш світлого. Хоча ось це кольорове поєднання також одне з моїх улюблених, бордо, синій, гарно виглядає. Це взагалі маленький розмір. Мені все ж таки треба побільше. Тим паче, що він може потім трошки
сісти при пранні. Вже я заскочила на хвилинку в інший магазин, шотландський бренд Sea Salt. Там був тільки один ось цей светрик, досить симпатичний, але вибір невеликий, як бачите. І така жилетка мені також прийшлася до вподоби, можливо, це буде моя наступна покупка. Ну що, повернулася з міста, готова показувати вам свої обновки, бо тут не лише светр, а ще й встигла перед виходом дещо купити до светра. Давайте покажу. І знайшла ідеальні вельветові брюки бірюзового кольору. Вони дуже гарно підійшли до светру, тому що один із орнаментів на светрі також бірюзовий, тож гармонійно поєднуються між собою. Щоб ви просто розуміли, наскільки це популярно у Vogue за грудень. Ось, будь ласка, светр в стилі Fair Isle. Вони є різних кольорів, різної фактури, різні силуети, але суть залишається одна й та сама. А від бренду Sea Salt я купила собі ось такі носочки, теж в бірюзовому кольорі. Це 100% катон, трішки там домішок поліаміду і еластану. Абсолютно шотландський стиль, вони тут надзвичайно популярні, і жіночі, і чоловічі, і дитячі. І також ось такі два подарункові блоки з носками, з дизайнерськими принтами. Я подумала, що це досить така гарна ідея для подарунку на новорічні свята. Завжди знайдеш, кому презентувати такий подарунок. Ось такий в мене видався шопінг, а тепер повертаємося до історії про в'язані вироби Fair Isle.
Звісно, я не могла купити таку річ і не поцікавитися, яка в неї історія. Тож зараз вам розкажу, чому він настільки популярний, хто доклався до популяризації цих светрів і про те, що очікування одного виробу може зайняти до 3 років. Почнемо з того, що Fair Isle перекладається як чесний справедливий острів. Це реальне місце, яке розташоване між Оркнейськими та Шетландськими островами. Зараз там проживає 55 місцевих жителів і також є кілька виробників светрів. Бажаний бренд, який розташований там, це Маті Вентрайон, і очікування одного виробу може зайняти до 3 років. Але ми ще повернемося до цього моменту. Якщо коротко про історію цього острова і створення в'язаних виробів, чоловіки там подовгу рибалили, жінки з дітьми їх чекали в холодних темних домівках, і щоб якось скоротати цей час очікування, вони в'язали рибальські светри та шапки. Ось так почалася історія в'язаних виробів у стилі Fair Isle на початку 19 століття, понад 200 років тому. До популяризації цих светрів неабияк доклалася королівська родина, і вона продовжує популяризовувати їх, про це ми поговоримо згодом. Але почалося все у 1920-х роках, коли британський художник написав картину «Стрибун з острова Фейра», де зобразив принца Уельського, майбутнього короля Георга VI, у джемпері з острова Фейр під час гри в гольф. Звісно, тоді ця річ стала дуже бажаною в різних колах суспільства. За даними BBC, Fair Isle був прийнятий як загальний термін для різнокольорових трикотажних виробів. Але на острові існує ще невелика кількість одягу, виготовленого за візерунками, які передавалися із покоління в покоління. Історія в'язаних виробів Fair Isle розвивалася і протягом 19 століття, і протягом 20 століття. У 1980-х роках з'явилося виробництво, марка Fair Isle. Це був такий невеличкий кооператив, але він був розпущений після 30 років існування. Тут ми з вами повертаємося до створення бренду Маті Вентрильйон, який є дуже популярним і максимально аутентичним. Маті Вентрильйон – це була одна із робітниць в цьому кооперативі, і після його розпуску вона дуже хотіла створити власний бренд і мріяла про етикетку «Зроблено Fair Isle». Її мрія здійснилася, вона подала заявку на грант, отримала кошти на розвиток своєї справи, і зараз невеличка група в'язальниць створює в'язані вироби з етикеткою «Зроблено Fair Isle» під девізом «Натхненний традиціями, створений для життя». Якщо раптом вам захочеться замовити в'язаний виріб цього бренду, то ви можете потрапити в список очікування і чекати на нього десь 3 роки, тому що вони створюють максимально аутентичні речі за візерунками, які передавалися десятками років з покоління в покоління, від матері до доньки, і, звісно, їхня цінність дуже висока. Як я вже казала, королівська родина продовжує популяризувати в'язані вироби в стилі Fair Isle, здебільшого це светри. У свій час дуже їх полюбляла принцеса Діана. Єдине, що вони візуально дещо відрізняються від таких типових светрів в стилі Fair Isle, але їх також відносять до цієї категорії. В минулому році Кейт Міддлтон з'явилася в передноворічному відео у светрі Fair Isle від бренду Hull & Cooper. До речі, светр цього бренду я вам показувала у Vogue. І, звісно, після цього він був sold out. Дуже часто можна побачити дітей з королівської родини також у светриках Fair Isle. Ось така була історія светрів Fair Isle. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні відео. Далі ще цікавіше. Скоро побачимось. Усім па-па!
І на завершення цього відео покажу вам пару кадрів з новорічної ярмарки. Там відкрилась ще одна локація. Мені вдалося побувати вдень. Можливо, це підніме ваш настрій і додасть трішки новорічної атмосфери.